Два танки під'їхали упритул до позиції росіян та відкрили вогняне сафарі. Окупанти стали розбігатися і змогли зайняти будівлі поруч. Утім, їх це не врятувало. Надмасштабні вибухи розклали укриття на цеглини. І ті, хто намагався сховатися, по суті, змогли це зробити. Але тепер залишаться там назавжди. І невідомо, чи зможе хтось їх знайти. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свої думки під цим відео. А ми будемо розпочинати. У мережі з'явилося вражаюче відео того, як пара українських танків двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку обстрілює будівлю, зайняту рашистами на Донецькому напрямку. На кадрах бачимо, як серед руїн та випаленої землі триває небезпечна бойова робота. Імовірно, окупанти були переконані, що знайшли безпечний сховок, але українські захисники такого ворожим військовим не подарували. Відтак Зе Ес У накрили визвольним вогнем рашистів, які пройшли на нашу територію зі зброєю. Кадри вражаючої роботи українські військові поширили у Фейсбуці. На момент атаки у будинку перебувало до десяти окупантів. Там же вони і залишилися назавжди, йдеться у дописі. До цього у мережі з'являлися дані про те, що український танк на північних околицях села Синьківка Харківської області розніс ще один будинок, де переховувалися рашистські солдати. Відповідні кадри опублікував у своєму телеграм-каналі військовий оглядач Юрій Бутусов. Фахівці аеророзвідки зафіксували вправні дії екіпажу українського танка. Місце укриття ворожих солдатів бронетехніка буквально зрівняла із землею. Попри те, одному із окупантів дивовижним чином вдалося таки врятуватися. Також нещодавно захисники України з допомогою танка знищили позицію окупаційної армії Р Ф під Лисичанськом. У соцмережі з'явився черговий відеозапис бойової роботи другого механізованого батальйону К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, яка входить до складу сухопутних військ Збройних сил України. У зоні відповідальності батальйону ворог накопичував наступальний потенціал, плануючи подальшу атаку. Вирішено було діяти на випередження. Був сильний туман, тому піхота противника не могла бачити, як до її позиції впритул наблизився наш танк Т сімдесят два. А коли побачила і почула, то вже не могла нічого вдіяти, окрім як померти, констатували українські військові. Окрім цього, українські військові продовжують управно палити рашистську техніку та у Forbes розкрили нову тактику Зе Ес У зі знищенням танків «Черепах». Рашистські танки «Черепахи» можуть мати безглуздий вигляд, адже їх покривають шарами грубої додаткової броні, яка складається із листового матеріалу, решіток та навіть колод. Однак це не означає, що такий захист не працює, пише Forbes. Весь цей додатковий захист може зробити броньовану техніку повільнішою і важчою в управлінні, але він також може притупити ефект від вибухових дронів із видом від першої особи, які постійно перебувають повсюди уздовж восьмистамильної лінії фронту трирічної війни Р Ф проти України, підкреслюють у матеріалі.
Через це українські команди безпілотників намагаються знайти нове рішення, аби знищувати таку ворожу техніку. Зокрема, дехто із українських операторів Б П Л А скидає на рашистські танки дрони-дракони, які вивертають терміт, аби пропалити додаткову броню розплавленим запалювальним газом, температура якого сягає дві тисячі сімсот шістдесят градусів Цельсія. Солдати, які потрапили під дію терміту, мають десять секунд, щоб покинути територію, перш ніж зазнати смертельних опіків. Такий висновок зробила армія С Ш А у своєму дослідженні двохтисячного року, пояснили у Forbes. У виданні навели приклад групи безпілотників «Фенікс» Державної прикордонної служби України, яка веде бойові дії на схід від Костянтинівки, що на Донеччині. Ця група наочно показала тактику термітів під час відбиття великої рашистської механізованої атаки. Команді «Фенікса» вдалося підбити два танки, два Б Т Р, дві Б М П та інженерну машину. Прикордонники чинять гідний опір, зазначили у Д П С У. У Forbes же підкреслили, що більшість ударів було завдано вибуховими безпілотниками F P V. Однак в одному випадку група приземлила безпілотник «Терміт», який здебільшого використовується для вогневих нальотів на рашистські табори у густих лісах, на дах машини «Черепаха». Таким чином дрон вилив розплавлений метал, пропаливши верхню броню машини. Це не перший випадок, коли безпілотник «Дракон» підпалив черепашечий транспортний засіб. Це сталося і раніше, за інших обставин. Замість того, щоб зіткнутися із ціллю, безпілотник під час падіння завис над нею, викидаючи вниз терміт, поки танк не перетворився на згарище, нагадали у матеріалі. Попри всі втрати, які несе Російська Федерація, у Р Ф у двадцять п'ятому році планують мобілізувати сто п'ятдесят тисяч осіб на війну проти України. За словами керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павла Лакійчука, така чисельність компенсує втрати противника. Він зазначив, що цифра у сто п'ятдесят тисяч, названа президентом України Володимиром Зеленським, корелюється із тою, що була озвучена кремлівським лідером Путлера у грудні двадцять четвертого року та відповідає оптимістичним прогнозам окупантів. Путлер та його міністр Білоусов, міністр оборони Р Ф, в унісон говорили, що задоволені начебто темпами мобілізації, темпами набору нових бійців на війну з Україною у двадцять четвертому році. Тож ці темпи вони намагаються зберегти у двадцять п'ятому році. І це свідчить про те, що рашисти не збираються звертати з напрямку на конфронтацію та планують продовжувати тиск на Україну. Планують продовжувати війну, сказав Лакійчук. Він також оцінив, чи це допоможе забезпечити противнику вирішальну перевагу. Далі пряма мова. Сказати складно. Цифри, які звучать від ста двадцяти, ста шістдесяти, ста сімдесяти тисяч разом, можливо, з північнокорейськими, білоруськими, можливо, і з іншими найманцями. Це темп приблизно десять тисяч військовослужбовців на місяць, які максимально може припустити рашистська мобілізаційна машина, пояснив експерт.
За його словами, треба порівняти це із кількістю втрат противника за останні місяці. Тоді, на думку фахівця, виходить, що сто п'ятдесят тисяч – це приблизно компенсація втрат на полі бою без серйозного нарощування резервів. Не можна сказати, що це добра новина, але це не те, що хотів би Путлер. Значить, його машина війни не справляється із тими задачами, які перед нею ставляться, зазначив Лакійчук. На його думку, центр забезпечення армії Р Ф зброєю та військовою технікою значною мірою переходить до її партнерів – Північної Кореї, Ірану та цілком можливо, що за певних умов до цієї групи може додатися і Китай. Як підкреслив аналітик, це був би найгірший для України варіант. Водночас наразі спостерігається, що у рашистів є відчутний дефіцит сучасного озброєння, який вони намагаються компенсувати ресурсами, які є на складах. Відновлення техніки та боєприпасів – це менш затратний процес, ніж розробка нової. Тому не скажу, що потенціал збережеться, але кількісні показники падатимуть не так швидко, як би нам цього хотілося, констатував Лакійчук. Ну а тим часом Україна продовжує отримувати допомогу від західних партнерів. Так днями стало відомо про те, що Британія оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Він включатиме танки, артилерію та ракети різних видів. Про це повідомляє із посиланням на міністра оборони Британії Джона Гіллі на засіданні у форматі «Рамштайн». За його словами, вартість нового пакета допомоги для України буде складати сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, що приблизно становить сто вісімдесят сім з половиною доларів США. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь і надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!